Слава Україні! Розпочалася сімсот дев'яносто четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося дев'яносто чотири бойових зіткнення. Загалом ворог завдав дванадцять ракетних та сімдесят шість авіаційних ударів, здійснив вісімдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та мирних населених пунктах. У ніч на двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять четвертого року російські окупанти завдали комбінованого удару по Україні ракетами різних типів. Усього ворог застосував тридцять чотири ракети повітряного, наземного та морського базування. В результаті протиповітряного бою знищено двадцять одну повітряну ціль, шість крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, вісім керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, одну крилату ракету «Іскандер-К» та шість крилатих ракет «Калібр». Протягом минулої доби авіаційних ударів зазнали населені пункти Волфине Сумської області та місто Суми, Дергачі, Висока Яруга, Липці, Огірцеве, Піщане, Глушківка та Водяне Харківської області, Серебрянське лісництво, Білогорівка на Луганщині, Терни, Парасковіївка, Часів Яр, Диліївка, Євгенівка, Лозуватське, Бердичі, Олександропіль, Костянтинівка, Калинове, Архангельське, Очеретине, Мемрик, Новобахмутівка, Урожайне, Старомайорське Донецької області, Роботине Запорізької області, Томарине та Кринки на Херсонщині. Під артилерійським вогнем були понад сто десять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки. На Куп'янському напрямку нашими воїнами відбито десять атак в районах населених пунктів Кислівка, Берестове Харківської області та Стельмахівка Луганської області. На Лиманському напрямку ворог чотирнадцять разів атакував позиції наших захисників в районах населених пунктів Дружелюбівка Харківської області, Греківка та Серебрянське лісництво Луганської області, Терни та південніше Зарічного на Донеччині. На Бахмутському напрямку нашими воїнами відбито десять атак в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Новий, Виїмка, Спірне, Іванівське і Кліщіївка на Донеччині. На Авдіївському напрямку нашими захисниками відбито двадцять дев'ять атак в районах населених пунктів Архангельське, Керамік, Очеретине, Семенівка, Уманське, Калинове.
На Новопавлівському напрямку Сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Пречистівка та Урожайне, де ворог сімнадцять разів намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку окупанти три рази атакували позиції наших захисників в районах Старомайорського Донецької області та Роботиного на Запоріжжі. На Херсонському напрямку ворог не відмовляється від наміру вибити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Так, протягом минулої доби здійснив чотири безуспішні атаки на позиції наших військ. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по чотирнадцяти районах зосередження особового складу противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по двох районах зосередження особового складу, одній радіолокаційній станції, одному складу боєприпасів, трьох засобах протиповітряної оборони, одній станції радіоелектронної боротьби, одному складу матеріально-технічних засобів противника. Загалом минулої доби загальні втрати російських загарбників склали тисячу сто двадцять осіб. Також ворог втратив шість танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, тридцять вісім артилерійських систем, три засоби П П О, двадцять чотири Б П Л А оперативно-тактичного рівня, п'ять ракет, тридцять п'ять автомобілів та шість одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні сили. Разом переможемо. Слава Україні!